Бажаю здоров'я, товариство! З вами команда FFK, саме сьогодні з вами Казка. І сьогодні хотів би поговорити про відеопередавачі та проблемні відеопередавачі. Ось такого типу. Тобто в мене тут наразі Foxeer Reaper Extreme на 2,5 Вт, такий самий може бути Rush Solo Tank, Blitz на 1,6, GPRC-шний відеопередавач. Але суть у тому, що вони усі із пасивним охолодженням. Тобто вони мають проблему того, що при роботі на високій потужності вони перегріваються. І дуже часто стається таке, що ви взлітаєте, літаєте собі десь, повертаєтесь і ну, відеопередавач більше не вмикається. Десь там у якомусь камені відбувся так називаємий відвал від перегріву, і все, відеопередавач більше не заводиться. Ріпери, вони одні з найгарячіших. Якщо зимою з ними літати більш-менш ще зручно, рама їх охолоджує, загалом повітря в польоті їх охолоджує, то влітку, ну, воно і так жарко, спека ще та стоїть, і вони мають звичку ну, прям шкварчати. Як це я пропоную вирішити? Колхозом, звичайним колхозом. Якщо відеопередавач не має активного охолодження, то чому нам не зробити його самому? Можна придбати ось такий транзисторний радіатор. Коштує він небагато, щось приблизно 40 гривень. Тут отвір для того, щоб можна було до нього прикрутити транзистора і 5-вольтового кулера. Що саме треба? Якщо ми подивимось на відеопередавач, то ми можемо побачити, що в нього є вхід по живленню, керування, вихід 5 вольт і вхід відео. Вихід 5 вольт з землею, вони слугують для того, аби заживлювати камеру. Але оскільки ми камеру живимо від політного контролера, то ці піни ми просто не використовуємо. У майже всіх відеопередавачах стоїть, ну, досить потужний бек, тому це навантаження у вигляді ось такого кулера, там споживання приблизно 20-30 мА. Це, ну, у найпотужнішому вигляді, ну, тобто набагато менше. Я точно не можу вам зараз відповісти, можливо, десь тут додам характеристики і струм споживання цього кулера.
Ну, але загалом, з тим урахуванням, що сам відак на потужності 2,5 Вт їсть приблизно до пів ампера, ну, дивлячись від напруги, чим вища напруга, тим менше струму він споживає, то ми можемо заживити такий кулер. Для початку ми просто увімкнемо відеопередавач від дрону і подивимось, як він буде грітися. Особливо його гвалтувати не будемо, він наразі стоїть у режимі 2,5 Вт. Просто увімкнемо і подивимось, наскільки швидко він нагріється. Ну, будемо дивитись приблизно до 70-80 градусів. Далі вже може відбутися відвал, нам цього не треба. Мені цей дрон із цим відеопередавачем ще треба буде передати хлопцям, аби вони працювали. Також, що хочу сказати, такий кулер, якщо ми не можемо його живити від відеопередавача, то від польотного контролеру також маємо 5-вольтові контакти. Вони слугують для того, аби заживити світлодіодну стрічку або ще щось, але в нас їх тут досить багато. Можемо побачити, що тут є, тут є, тут є. Тобто, ну, навіть отут, навіть отут, отут, отут. Ну, жодних проблем взяти з політного контролеру цю напругу також немає. Ну і просто використовувати не два піни, які йдуть до відеопередавача, а просто двома окремими проводами, які, ну, є прямо на кулері, напаятися до польотника. Для зйому температури я буду використовувати тепловізор для смартфонів. Тобто тут можна побачити температуру. Також я зроблю запис. Наразі ми можемо бачити, що температура відеопередавача 37, ну, 34-35 градусів, оскільки я тільки що його тримав в руках, і він, ну, грубо кажучи, перейняв температуру мого тіла. Але подивимось на динаміку зміни температури при під'єднанні живлення.
Можемо побачити, що відеопередавач увімкнувся. Працює він на потужності 2,5 Вт. І вже пройшло буквально 10-20 секунд, і він розігрівся до 49 градусів 50 і продовжує набирати температуру. Якщо б він був без навантаження у вигляді антени, то, я думаю, він грівся би ще більше. Тобто ми маємо 30 секунд роботи дрона, і відеопередавач вже 62 градуси, 63. Зараз дійдемо до 70-80 і, думаю, одразу буду вимикати, бо ну, це вже буде небезпечно для нього. Мені він ще потрібен. Вже, ну, хвилина, 72 градуси. Оп, все, вимикаємо. Ну, він вже триматися за нього неможливо, такий гарячий. Тобто 70 градусів, а можна представити, що там відбувається усередині. Так. Для того, аби наліпити радіатор до відеопередавача, буду використовувати ось такий теплопровідний клей. Він не принципово який, можна використовувати або китайський, забуваю, там B7000, або якось так, силіконовий герметик, який теплопровідний, ну чи будь-який теплопровідний клей, термопасту, ну, взагалі не важливо. Вже хоч якось можна триматися, бо 50 градусів температура понизилась, а коли було 70, то в руках його тримати неможливо було. Так, і що нам треба зробити? Ми беремо цей радіатор і по ньому розводимо наш клей. Бажано по цьому периметру, більш-менш рівномірно, там залишки зайве воно само видавиться.
Далі просто беремо радіатора, беремо відеопередавач і притискаємо. Притискаємо, центруємо, щоб залишки вийшли, і бажано його чимось придавити. На жаль, в мене нічого важкого, окрім характеру, немає при собі, то я буду використовувати звичайні стяжки. Просто зафіксую, так, щоб воно не з'їхало далеко. Зафіксую, затягну і залишу на якийсь час просто полежати. Бажано декілька годин. На жаль, в мене стільки часу немає. В мене воно полежить приблизно з півгодинки. Цього буде, думаю, навіть достатньо, аби клей більш стягнувся. Це для мене не стільки принципово, бо на момент, коли я буду цей дрон передавати, то я впевнений, що воно вже приклеїться намертво. Що ж, тоді чекаємо приблизно півгодинки і переходимо до другої частини відео.
A few moments later.
Так, товариство, я повернувся. Для вас пройшло майже, ну, для вас пройшла секунда, для мене пройшло приблизно півгодини. Я думаю, що клей вже досить застив, аби можна було проводити далі маніпуляції з цим відеопередавачем, та радіатор нікуди не втік. Я зараз відкусую стяжки. Їх до смітнику. І що мені треба? Ми маємо плюс з мінусом у кулера та плюс із мінусом ось тут. Це шлейф, який йде до відеопередавача, а саме це плюс з мінусом, які виходять з 5 вольт. Я тут вже не можу показати, бо я зачинив якусь інформацію. Ну, але що робити, зрозуміло. Зараз я швиденько все це накину. Проводи Я скорачувати не буду, це вже після за кадром. Наразі нам важливо подивитися на те, як воно буде працювати, а не те, як воно виглядає. Потім у кінці я просто додам фотографію фінального варіанту. То почну. Так, радіатора до кулера, точніше, до радіатора я буду фіксувати за допомогою тих самих стяжок, бо це найпростіший і найдешевший спосіб. І зараз вмикаю відеопередавач і все буду встановлювати. Такий важливий нюанс, що з однієї сторони у кулера в нас наліпка, з іншої ми її не маємо. То треба розуміти, що кулер дує у цю сторону, там де наліпка. Тобто кулер ми маємо встановити так, аби наліпка дивилася на радіатор. Ну, у мене конструкція виглядає приблизно ось таким образом. Тобто кулер дивиться до радіатора, радіатор приклеєний до відеопередавача, відеопередавач притиснутий до рами. Зараз ми продовжимо, подивимося на зміну динаміки температури у відеопередавачі при подачі живлення, як кулер взагалі буде працювати і як він буде відпрацьовувати. Також тут натискаю запис і вмикаю. Одразу можна почути, що кулер завівся і почав дути на відеопередавач.
Можна побачити, що відеопередавач набирає температуру, але динаміка набору цієї температури вже змінилася. Він набагато повільніше її набирає. Хочу сказати ще такий нюанс, що кулер наразі перший раз запускається, і він вийде на свої повні обороти приблизно десь через хвилину. Наразі в нас відеопередавач 54 градуси і дуже повільно набирає температуру. Тобто можемо бачити, що відеопередавач розігрівся до 60 градусів. Найгарячіше в ньому MMCX. Але динаміка набору температури набагато-набагато повільніша. Він вже лежить приблизно 2 хвилини, півтори-дві хвилини. І наразі маємо 65 градусів. Залишу так на деякий час, подивимося, як буде набиратися температура і загалом який ефект нам додасть цей колхозний кулер, який працює, і я можу вже бачити, що досить ефективно працює. Бачимо, що радіатор забирає тепло, що він також такої самої температури, як відеопередавач.
Так, то що ми маємо? Він у нас пропрацював приблизно 7 хвилин, 7-8 хвилин, і температура, ну, приблизно 69 градусів. Там ми зібрали 70 градусів менше, ніж за хвилину. Тобто, ще слід враховувати, що дрон буде летіти у повітрі, також обдуватися. Це ще буде більше зменшувати температуру. Не можу прям точно сказати, наскільки це корисно, наскільки це важливо, але я вважаю, що така модифікація являється на літній період. О, це в нас 10 хвилин, дрон почав пищати. Тобто я вимикаю. Наскільки це важливо, але у літній період такі відеопередавачі, мені здається, являються найпроблемними. І щоб літати та виконувати, ну, усім зрозумілу нам роботу, вважаю, така модифікація є дуже корисною. Вартує вона небагато. Радіатор приблизно 40 гривень та кулер приблизно 40 гривень. Таких радіаторів та кулерів на ринку в інтернеті повно. Тут, ну, це транзисторний радіатор та кулер, ну, просто для радіолюбителів. Точно не можу відповісти, де вони використовуються, у якихось DIY штуках. До речі, точно такий самий буде використовуватися у наступному відео. Це такий невеликий спойлер. Ми там будемо робити ретрансляцію керування, але то вже у наступному відео побачимось. Я вважаю, тест і результат показали і доказали все, що треба. Зайвих коментарів я давати не буду. Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, це для вас було корисно. З вами була команда FFK. Робіть там усе ютуберське, пишіть обов'язково коментар, бо коментарі непогано просувають канал і допомагають із розповсюдженням відео. До побачення!